Холоду та безпорадності взимку не буде. Підготовкою мереж займалися ціле літо, тож звіт комунальників вийшов досить обнадійливим.
У нас випробувано 100% наших мереж, їх протяжність біля 530 кілометрів. Також проведено підготовку усіх джерел, які генерують теплову енергію.
Тепловики переконують, що передбачили усі можливі сценарії в умовах війни. Кажуть, куди ворог не гатив, але львів'янам все рівно буде тепло та комфортно.
Була особлива частина підготовки – це забезпечення резервним живленням об'єктів Львівтеплоенерго, забезпечення іншими засобами, які дозволять працювати в критичних сценаріях.
Для цього комунальники запаслися альтернативним паливом та генераторами, а також обладнали центри обігріву усім необхідним для виживання у критичних умовах.
До твердопаливних котелень у нас є придбано 1000 метрів кубічних дров, придбано є палета, придбано луска насіння соняшника гранульована, нею теж можна опалюватися.
Зігрівати приміщення тепловики готові хоч зараз. Щоправда, це стосується об'єктів комунальної власності. ОСББ та кооперативи стоять у черзі другими.
Заповнення розпочалося ще більше місяця назад. Практично будинки, які знаходяться в відданні комунальних компаній ЛКП, повністю заповнені. Ще продовжується заповнення будинків, які належать ОСББ і житлово-будівельним кооперативам.
Увімкнути опалення повинні за умови, якщо протягом 3 днів температура буде меншою за 8 градусів. Право першого тепла завжди належить лікарням та освітнім закладам. Але наразі скористатися такою можливістю вони не поспішають.
Звернень ще не маємо, бо все ж таки на вулиці ще не є холодно, так, тобто ми буквально там останні дні так трошки, трошки холодніше, так, але все ж таки приміщення ще зберігають тепло, діти відвідують заклади.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.